А що зараз буде? Казка?
Казка.
Страшна?
Ні, сумна.
Але в неї буде щасливий кінець.
Безумовно, усі казки мають щасливий кінець, але ця казка мала щасливий початок. Багато-багато років тому, коли дерева були великими, тротуари в шкільному дворі довгими і шкільні сходи високими, мами привели в школу тридцять трьох хлопчиків і дівчаток. Так і розпочалась світла казка під назвою «Дитинство».
Та я цю казку знаю, я сам у ній живу.
Але сьогодні для нас ця казка закінчується, і ми йдемо у великий і дорослий світ.
А ви в дитинство вже ніколи не повернетеся?
Ніколи.
Ніколи, ніколи?
Ніколи, ніколи.
Ну тоді прощавайте, щасливої вам дороги.
Шановні батьки, вчителі, гості.
Одинадцять років тривала наша шкільна казка.
У ній були і добрі чарівники-вчителі, які володіли чарівним ключиком до країни знань.
І чарівні слова, які відкривали заповітні двері в цю країну.
Але шкільна казка скінчилася.
Залишилося перегорнути останню сторінку.
І сказати добре слово тим, хто вів нам по цій чудовій країні знань.
Тим, хто допомагав нам долати труднощі.
Тим, хто кожен день з року в рік допомагав нам рости.
Тож дозвольте розпочати неповторне, незвичайне свято, випускний вечір, до якого одинадцять років, як по сходах, довелося підніматися нам, випускникам.
Мелодія, птахом злітай, серця молоді окриляй, ми юність Обухівського краю, запрошуємо на останній шкільний бал. Запрошуємо до зали випускників одинадцятого А класу разом з класним керівником Палієнко Світланою Іванівною.
Кравченко Іриною Миколаївною.
Хоч ми й козаки, але дай я тебе поцілую, бо ти заслужив.
Друге. Учням одинадцятого класу на підставі річного оцінювання та результатів державної підсумкової атестації видати атестати про повну загальну середню освіту та випустити зі школи. Атестат про повну загальну середню освіту та грамоту дирекції школи за успіхи у навчанні та активну участь у житті школи отримує Гончаренко Ольга Григорівна.
Шановні присутні, це багаторічний голова учнівського шкільного самоврядування, боролася активно за навчання і дисципліну, боялися її всі учні і навіть трішки директор. Гончаренко Ользі Григорівні за успіхи в навчанні та активну участь в громадському житті школи. Дякую, Оля.
Атестат про повну загальну середню
Те ж саме хочу сказати, Євгенія Вікторівна надзвичайно активна була у громадському житті школи і була підтримкою вчителів. Молодець же.
атестат
Якщо буде всеукраїнський конкурс моделей десь через п'ять років, то лауреат і перша премія це буде письменної, бо це, як бачите, наша шкільна модель і велика розумниця. Аплодуйте, чого ви так?
атестат
Ви знаєте, приходиш на роботу, буває по-всякому, але зустрічаєш цю дівчину, ви знаєте, це ходяча учнівська совість, ви на неї подивіться. До цього приємна і вихована, і толерантна, і розумна дитина. Я хотів би, ну там далі йде подяка, я хотів би сказати, що це від батьків, ну, та що трошки від школи. Тому вітаю тебе. Лишайся такою назавжди. Молодець. І ти.
Добровільська Людмила Сергіївна.
Аплодуємо, аплодуємо. Ну раз в рік давайте поаплодуємо. Добровільська.
Зарічна Надія Романівна.
Вітаю, Надя.
Сільченко Володимир Олександрович.
Вітаю.
Іщенко Володимир Миколайович.
Ясно, це музика, це шкільні заходи, це шкільний диско, диск-жокей, то це ж такі аплодисменти. Ну він їх заслужив.
Кабанець Аліна Олександрівна.
Це те ж саме.
Кабанець Андрій Миколайович.
І тебе вітаю.
Назаренко Карина Павлівна.
Вітаю тебе.
Покойова Марина Володимирівна. Савінов Владислав Володимирович. Чорна Лада Леонідівна.
Вітаю.
Третє. За сумлінну
Не вийде так, давайте, Петро Геннадійович, грамоту в руки. Ні, так не вийде. Я хочу сказати, що є категорія вчителів, яких дуже люблять діти і поважають і цінують. Ми завжди з Світланою Івановною, ну як раніше приходив на роботу, вона з Красного, я з Лукавиці, у нас завжди творча п'ятиминутка. Правильно я говорю? Правильно. Ми говоримо про роботу, про те, що сьогодні спланували, і завжди вона каже, що вона хоче від мене цього дня. Ми зробили те, що вона просила. Кабінет, він входить, ну я так вважаю, в десятку кращих кабінетів області, бо я не бачив, де був щось краще за наш кабінет української мови і літератури. І це її величезна заслуга. Гроші спонсорів, організація директора і робота цього класного керівника. І завдяки їй звучить наша рідна мова, проза і поезія. Давайте поаплодуємо, а я поцілую. Поважаю цю ученицю. Знаєте чому? Вона завжди вічі каже правду і те, що думає, навіть директору школи. От я прийшов вирішити питання, а вона каже, ну йде консультація, вона каже, Петро Геннадійович, тихіше, ви мені заважаєте. Кажу, зрозумів. Переходжу на шепіт. Так що по життю це буде успішна, хороша, добра і щира людина. Поаплодуємо її. За зауваження не ображаюсь. Зауваження було по суті.
атестат про повну
Бувають і бувають такі моменти в роботі в школі, що щось терміново треба вирішити, але менше, щоб хтось знав. Ну, буває в роботі всякого. То у школі зразково показовий учень для особливих доручень був Захарченко. Кажу, Саша, на великій перерві змотай і зроби. Змотав і зробив. Тому подякую йому, що це такий сумлінний, доброчесний, хороший випускник, якого я щиро поважаю. Сашко, ну за зміну паспорта не ображайся.
Атестат
Що це діти наших випускників, яких колись ми вчили. І тому приємно двічі вручати їхнім дітям атестати про повну загальну середню освіту. Скучно буде Демчуку без твоєї посмішки.
Пановні Ним Аліна Сергіївна.
Саме приємна і доброчесна. Хороша дівчина з перцем, по життю буде йти красиво, не пропаде. Молодець.
Жук Анна Миколаївна.
Вітаю, Аня, це наша доброта.
Івашко Вадим Сергійович.
Якщо хочете бачити тип сучасного українського козака, ну, без вишиванки, то це ось Івашко. Вони з братом удвох. Вітаю тебе з братом.
Івашко Олександр Сергійович.
Ну, я їх, я їх називаю завжди Івашко номер один і номер два.
Івшенко Яніна Іванівна.
Вітаю, Яніна. Хочу сказати таке. Бувало часто, не часто інколи зауваження, бо школа – це заклад, де дивишся за зовнішньою, за косметикою. Кажу, Яніна, чи не багато? Вона каже, ні, Петро Геннадійович, я міру знаю, і те, до чого я йду, це моє майбутнє. Яке ж твоє майбутнє? Інститут дизайну і, звичайно, модель уже на третьому курсі. Давайте побажаємо їй цього. Владислав. Спокійна, врівноважена дитина, якого вчителі шанували, поважали.
Кучеренко Діана Олексіївна.
Те ж саме скажемо про Діану.
Михайлюк Андрій Вадимович.
У мене е, особливі симпатії до цієї дитини, яка дитина два метри росту. До цього учня. Чому? Тому що я завжди шаную дітей, які працюють фізично, проявляються активно і дуже щиро допомагають батькам. Рано вранці, пізно ввечері. І якраз до цієї категорії учнів належить оцей маленька, оця маленька дитина на два метри. Андрій, будь таким, як ти є, батьки підтримують, підтримують.
Панасюк Олександр Сергійович.
Скажу відверто, боровся я з його зачіскою, він мене переміг. Того що, ні, ну зараз уже, а тут був такий, ну, хлопець. Але ми жили мирно і щасливо, так же? Ну, то ж ми ще раз руки їду.
Семенік Євгенія Вікторівна.
Вітаю, Женю. Вітаю, Женю, хай буде тобі добро і щастя.
Чумак Наталія Сергіївна.
Це батьківська дитина, їх дві, про другу скажемо, того, що світила їй гарне навчання у Дніпропетровську, а вона каже, та не поїду туди, ближче до батьків, та й до вас, Петро Геннадійович, ближче до рідної школи. Тобто сімейна, хороша, щаслива в майбутньому дитина.
Ющенко Назарій Вікторович.
Ви знаєте, є учні, які мають свою власну думку на все. І причому часто дуже правильну і дорослу. От такою розсудливістю і дорослістю, та й по зовнішності видно, що це так, відрізнявся від учнів, від інших. Назарій Вікторович Ющенко. Бажаю щасливого життя.
Кравченко Ірину Миколаївну.
Вручив учню грамоту класного керівника. Ну, якщо без жартів, знаєте, кожен вчитель має свій стиль, має свій вигляд, має свою методику поведінки. Коли е, йде Ірина Миколаївна по коридорі, в неї вигляд завжди зосереджений, суворий і педагогічний. То я їй кажу: Ірина Миколаївна, що таке? Нічого, все хорошо. Каже, посміхніться, ранок тільки почався, і вам буде весело, і мені від того, що вам. Тому давайте подякуємо. Хороший, принциповий, дисциплінований, сумлінний, класний керівник. І якщо вона думає, що Палієнко ми цілували її не будемо, то вона глибоко помиляється.
Шосте. За сумлінне виконання своїх батьківських обов'язків з виховання та навчання випускників оголосити та вручити.
Без сумніву, шановні батьки, шановні гості, медаліст би ніколи не відбувся, якби не міцне Батьківське плече і нелагідна мамина рука. І тому я хочу сказати їм велике щире спасибі від себе особисто, від педагогічного колективу за виховання такого чудового сина, спокійного, доброго, врівноваженого, сердечного. Ну і дівчата на нього дивляться не тільки нашої школи, я ж бачу, коли він іде по центру, а і всі дівчата дивляться. Тому хочу сказати вам щире велике спасибі за виховання вашого сина.
Подяки.